Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчата. Відгадайте загадку. Мене п'ють, мене ллють, усім потрібна я. Хто я така? Звісно, це вода. І сьогодні ми з вами відправимося у дослідну лабораторію. Давайте ж з вами дізнаємось, які властивості має вода. А щоб відповісти на усі запитання, необхідно провести досліди. Візьміть склянку з чистою водою та понюхайте її. Що ви відчуваєте? Так, правильно, нічого, бо вода не має запаху. А ще стан води залежить від розчинених у ній речовин. Давайте у склянку із чистою водою додамо цукор та ретельно все перемішаємо. Що ж сталося з цукром, дітки? Я впевнена, ви усі знали, що цукор у воді розчинився. Якою стане за смаком вода? Правильно, солодкою. Тепер пропоную розчинити у склянці з чистою водою сіль та ретельно все перемішати. А якою за смаком стане вода тепер? Правильно, солоною. Отож ми з вами дізналися, що вода не має запаху. Вона прозора та текуча. А ще вода є розчинником. У ній можна розчинити цукор та сіль. Вода є основою для всього живого на планеті Земля, тому дуже важлива. Отож бережімо воду, дітки. А зараз бувайте, до наступної зустрічі!